Закрийте на мить очі і дозвольте собі зануритись у теплі спогади дитинства, коли зимові вечори були сповнені очікуванням таємничого дива. Пам'ятаєте ті хвилюючі передчуття, що гортали нас у переддень Святого Миколая? Це був час, коли кожна мрія здавалася можливою, кожен шелест під подушкою віщував чудо, а світ відчувався набагато чарівнішим і яскравішим. Але чи замислювались ви коли-небудь над тим, хто ж стоїть за цими чудесами? Сьогодні я хочу поділитися з вами історією реальної людини, справжнього супергероя, який жив багато століть тому. Давайте разом відкриємо сторінки минулого, щоб зрозуміти, як звичайний єпископ став уособленням всього найчарівнішого та найзагадковішого у святі Миколая. Коли ми думаємо про супергероїв, наші думки миттєво переносяться до світу, де надприродні сили та відважні вчинки визначають справжніх героїв. Ну хто з нас не захоплюється людиною-павуком, який літає між хмарочосами Нью-Йорка, рятуючи місто від зловмисників? Чи, можливо, ваше серденько захопив Айон Мен, геній, мільярдер, філантроп, який зі своїм високотехнологічним костюмом бореться зі злом? Але серед цих вигаданих героїв існує один, який хоч і не має фантастичних суперсил, проте втілює справжній героїзм у реальному світі. Це Святий Миколай, реальний герой, який відрізняється не лише своєю здатністю приносити радість, але й своїм безмежним милосердям і великодушністю. Якби і порівнювати Миколая з вигаданим супергероєм, він міг би більше всього нагадувати Бетмена, персонажа, який не має надприродних здібностей, але компенсується своєю винахідливістю, відданістю справі та прагненням допомагати іншим. Так само, як Бетмен таємно бореться зі злом у Готемі, Миколай розносить подарунки, привносячи світло радості та надії у найтемніші куточки сердець. Він демонструє, що справжня сила героя не в м'язах або в зброї, а в безмежному співчутті, доброті та здатності викликати посмішку на обличчях дітей і дорослих. Миколай – це герой, який перемагає не лише байдужість і відчай, але й нагадує нам про важливість людяності та щедрості у нашому світі. Давайте відкриємо стародавній пергамент історії, щоб зазирнути в епоху, коли Святий Миколай був лише звичайним смертним. Приблизно в 280-х роках в місті Патарі на берегах Середземного моря народився хлопчик на ім'я Миколай. Його батьки Феофан і Нона були заможними і водночас глибоко віруючими людьми, які з перших днів життя виховували сина в дусі віри та милосердя. Юний Миколай, виростаючи у цій атмосфері благочестя, рано проявив себе як аскетична та щедра душа.
завжди готовий допомогти тим, хто потребував підтримки. Його по-справжньому духовна подорож почалася в місті Мирі, де дядько-єпископ висвятив його у священники. Це був перший крок до його святості. Трагічно втративши батьків у молодому віці через епідемію, він успадкував значний статок. Це, до речі, ще одна схожість Миколая з Бетменом. Однак, замість того, щоб вести життя в розкоші, він вирішив стати меценатом для бідних, приносячи їм необхідні речі та їжу. Все це юний герой робив цілком таємно, залишаючи дари під дверима нужденних. Дізнавшись про вчинки Миколая, жителі міста без зайвих роздумів обрали його єпископом, та він не перестав допомагати нужденним. Одна із легенд про святого Миколая розповідає нам історію про те, як наш герой дізнався про чоловіка, який мав трьох прекрасних дочок. Він був настільки бідним, що не міг запропонувати жодного приданого для чоловіків, які хотіли б одружитися з ними. Навіть чоловіки нижчого рангу обходили дівчат стороною, тому їхній батько навіть подумував про те, щоб наказати їм працювати в публічному будинку, щоб і він, і сім'я мали хоч якийсь заробіток. Однієї тихої ночі Миколай таємно проник до будинку бідної родини і анонімно залишив 3 золоті монети. Ну як анонімно? Він був упійманий батьком тієї сім'ї, але вони домовились, що той не видасть Миколая. Якби не цей вчинок, хто знає, яка доля чекала б на сестер. Та Миколай врятував їхнє життя. Неодноразово наш герой допомагав тим, кого було несправедливо засуджено. Він вступався за правду, відкриваючи світлу сторону серед темряви несправедливості. Його добрі, часто таємні вчинки стали легендою, яка зараз живе в серцях людей, нагадуючи про безмежну доброту, що здатна змінити світ. Так, міфи і легенди – то, звичайно, добре, але не знаю, як вас, а мене цікавлять факти. І з цим, звичайно, досить складно, адже жив святий Миколай далеко не 100 років тому. І за той час архіви велись не дуже то й ретельно. Та декілька цікавинок я все-таки змогла відкопати для вас. Для початку варто зазначити, що всі факти життя святих зберігалися на так званих агіографіях. Це такий жанр літератури, в якому зазвичай описується життя святих, просвітлених або аскетів. Зрозуміло, що вчені з деяким скептицизмом розглядали агіографії. У 1913 і 1917 роках німецький дослідник Гюстав Анріх опублікував два томи свого «Хагіос Ніколаус», у яких він стверджував, що справжня історія Миколая Мирлікійського втрачена без можливості відновлення. Однак, здається, це було трохи передчасно. У 1987 році італійський учений Герардо Чіофарі опублікував власну роботу з вивчення історії Святого Миколая, в якій зазначив, що ця історія не обов'язково є неправдивою тільки тому, що стала романтизованою та надихаючою. Один із висновків його досліджень полягає в тому, що топографічна інформація, яка міститься у розповідях, є цілком достовірною, адже вона підтверджена також археологічними знахідками в тих місцях. Та деякі з легенд про Миколая приписують зовсім іншим людям, які жили в приблизно той самий час.
Ще деякі історії вважаються просто анекдотами того часу. Так, думки вчених розходяться, коли мова йде про легенду про трьох сестер, яких урятував Миколай. Нібито за часів життя святого не було прийнято так опікуватись долею жінок, як про це зазначено у розповіді. Загалом археологічні знахідки та дослідження щодо святого Миколая підтверджують не тільки його існування, але й глибокі корені його культу, що сягають римської епохи та поширення християнства. Це дає нам можливість бачити Миколая не просто як святого з легенд, але й реальну історичну фігуру, вплив якої триває впродовж століть, надихаючи людей по всьому світу. За межами часу та простору в традиціях різних народів свято Святого Миколая живе своїм особливим життям, набираючи різнобарвних відтінків та сенсів. Одна і та сама історія насичена різними барвами в кожній країні світу. Від Європи до Америки кожна культура робить свій унікальний внесок в це свято, переплітаючи стародавні звичаї із сучасними святковими традиціями. У Нідерландах та Бельгії святкування відоме як Сінтерклас. Тут традиція зустрічати Святого Миколая починається ще в листопаді, коли він прибуває з Іспанії на пароплаві. Діти залишають своє взуття біля каміна або вхідних дверей, наповнюючи їх морквою та солодощами для коня Святого Миколая. Натомість отримують від нього свої подарунки. В Німеччині та Австрії 6 грудня діти залишають свої чоботи та шкарпетки на дворі біля дверей, сподіваючись знайти їх наповненими подарунками від Ніколауса на наступний ранок. Натомість у США та Канаді до дітей приходить Санта Клаус. Він є адаптацією образу Святого Миколая, який тут відіграє центральну роль у святкуванні Різдва 25-го, а не 6 грудня. Діти пишуть листи Санті, розповідаючи про свої мрії і бажання, а в ніч перед Різдвом залишають під різдвяною ялинкою молоко і печиво для Санти. Ось ми підходимо до завершення нашої чарівної подорожі світом Святого Миколая. Від античних часів у місті Мирі до сучасних святкувань по всьому світу, від легенд і чудес до археологічних відкриттів. Миколай продовжує надихати нас своєю добротою та щедрістю. Його історія – це магічна казка про вічні цінності, які переживають століття, наповнюючи наші серця світлом та надією. Цей незримий покровитель дітей, моряків і всіх, хто потребує допомоги, залишається з нами, нагадуючи про те, що найбільша сила криється в милосерді, любові і здатності дарувати радість. Нехай Дух Святого Миколая живе в кожному з нас, надихаючи на добрі вчинки та наповнюючи світ добротою та світлом. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Нагадую, що вподобайки – то найлегший спосіб сказати дякую. А якщо хочеться сказати більше, я як завжди чекаю ваших коментарів. Цього разу поділіться зі мною своїми спогадами про це чудове свято. Підтримати канал можете за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео. Па-па!